Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші і найрезонантніші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами, і сьогодні ви побачите. Амбітні плани. Україна готується піднятися у таблиці рейтингу легкості ведення бізнесу. Свіжий курс валют – все найцікавіше у нашій таблиці. Мінімальний прожитковий кошик у травні здорожчав практично за усіма показниками товарів. Doing Business 2018. Чого очікувати Україні? 31 травня цього року експерти Світового банку припинили врахування змін та почали обробляти дані для включення в рейтинг легкості ведення бізнесу 2018 року. У рейтингу Doing Business 2017 Україна посіла 80-те місце серед 190 країн світу. Які зміни увійдуть до рейтингу та яку позицію займе Україна у 2018 році, розповів на брифінгу Олексій Гончарук, голова Офісу ефективного регулювання. Далі пряма мова.
Рейтинг складається з 10 основних компонентів, і Світовий банк, його експерти оцінюють як кейси, як сказав Максим, так і відповіді на конкретні питання, які ставляться експертами до нашого законодавства. Ну, тобто є формальна складова, а є там практична складова, коли експерти оцінюють те, що реально відбулося, те, що реально вже застосовується і працює. Якщо ми говоримо про започаткування бізнесу, Україна тут і так в двадцятці. Це досить високе місце, і, в принципі, Міністерство юстиції багато зробило для того, щоб ще вдосконалити цей показник. Основне слабке місце української системи тут полягає в тому, що недостатньо за методологією Світового банку просто зареєструвати юридичну особу, а потрібно ще як мінімум зареєструватися офіційно платником податків і відкрити рахунок. Ну, тобто фактично зробити все для того, щоб можливо було реально вести бізнес. Значить, формально було ще зменшено час на реєстрацію товариства державним реєстратором. Тепер тривалість цієї процедури ще менше, вона складає тепер один день. Ми можемо змагатися за те, щоб Світовий банк визнав не 3 дні, як показник зараз, а один день. І тепер реєстрація може бути здійснена онлайн. Це на практиці запрацювало, і тому також можемо боротися за те, щоб це було визнано і зараховано в рейтинг. Друга реформа, яку ми можемо очікувати зарахування в започаткування бізнесу за цим компонентом, Це те, що чиновники тепер нестимуть адміністративну відповідальність за наявність відбитки печатки на документі. Ну, тобто, фактично тепер печатка не обов'язкова, але чиновники досить довго окремі вимагали все ж таки, не приймали документи без печатки. Тепер введена адміністративна відповідальність, якщо у вас хтось вимагатиме печатку, проставлення печатки на документи, такий чиновник може бути покараний, тому що така вимога не буде правомірною. Доступ до електромереж – найбільш неоднозначний показник в цьому році для України, тому що її багато дуже зроблено, і тому з одного боку можна очікувати дуже істотний прогрес, там до 5-7 місць в рейтингу загальному, не лише по компоненту. Але ви знаєте, що навесні відбулася складна велика реформа, прийнятий закон про ринок електроенергії, і це вимагає прийняття додаткових підзаконних актів, кодексів спеціальних, в яких буде врегульоване, як саме бізнес і за яку ціну і в які строки гарантовано може підключитися до електричних мереж. Реєстрація власності також сфера відповідальності Міністерства юстиції. Здебільшого тут наприкінці минулого року вони вийшли з листом, в якому роз'яснили нотаріусам, що тепер для того, щоб вчиняти правочини при продажу земельних ділянок, не потрібно посвідчувати якісь документи, тобто кількість документів була зменшена. Нотаріуси отримали безперешкодний доступ до земельного кадастру. Практично ним зараз користуються, далеко не всі, звичайно, але окремі випадки вже підтверджені, тому також можемо розраховувати на те, що цей показник буде зараховано. Значить, зменшено кількість операцій, які необхідно вчинити нотаріусу, тобто дій, які робить нотаріус для реєстрації власності в реєстрі, це зменшує час і здешевшує цю процедуру. Встановлено механізм адміністративного оскарження рішень реєстратора. Ну, тобто тепер, якщо реєстратор неправомірно щось вчинив, неправомірно якось зареєстрував або відмовив реєстрації нерухомого майна, ви можете оскаржити не до суду, бо це довго і дорого, а в адміністративному порядку це простіше.
Ціна на блакитне паливо вчергове зросла. Відтепер закарпатці платитимуть на 8 копійок більше за кубометр газу. Новий тариф складає 6 гривень 96 копійок. Така градація відбулася через розщеплення повного тарифу на складові. У новій ціні вже закладено і транспортні витрати, котрі ще 2 місяці тому намагалася ввести Нацкомісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Всі ці нюанси відображені у нових платіжках, де детально розписано, що входить у ціну газу. Такі тарифи будуть чинні до початку опалювального сезону.
Основна частина – це є вартість газу Яку по розщепленню отримує НАК «Нафтогаз України». Структура ціни складає 70% без податків. 17% – це друга частинка, це є податкове навантаження в кубі газа. Як я сказала, 2,5% це є торгова націнка роздрібного постачальника і десь порядка 11% складають сукупний тариф магістральних і розподільчих мереж.
В Комітеті Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин вважають, що наразі в Україні немає можливостей для запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. Про це повідомляє член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин Сергій Лабазюк, передає Укрінформ. Позиція аграрного комітету наступна. Ми точно не маємо сьогодні можливості ні технічної, ні юридичної розпочати ринок землі. У нас є ряд проблемних пунктів на законодавчому рівні, які не врегульовують, хто має купувати землю, по якій ціні мають купувати землю, як ми захистимо вітчизняного виробника, фермера і так далі, пояснив Лабазюк. Він додав, що аграрний комітет пропонує вводити експериментальний обіг земель сільськогосподарського призначення. Зокрема, в перші 3 роки після відкриття ринку продавати землю, яка знаходиться у державній власності і в обмеженій кількості. На його думку, це дозволить виявити та виправити недоліки, які можуть з'явитися в процесі функціонування ринку земель сільськогосподарського призначення. Купюру номіналом 1000 гривень незабаром представлять в Україні. Саму банкноту вже надрукували. Про це повідомив УНН із посиланням на джерело в Нацбанку. Як зазначає видання, банкнотна фабрика вже виготовила купюру, яку планують представити, ймовірно, приурочивши до якогось свята. Було кілька варіантів оформлення банкноти, однак, ймовірно, на купюрі буде зображений академік Володимир Вернадський або Пантелеймон Куліш. Як повідомляв обозріватель, раніше в ЗМІ вже потрапляла інформація про наміри влади ввести купюри номіналом у 1000 гривень. До кінця тижня курс долара продовжить помірно знижуватися. Офіційний курс американської валюти і її вартість на міжбанку опустяться до 26 гривень 20 копійок. Готівковий долар у банках буде на рівні 26,1, 26,2. Про це розповів старший аналітик Альпарі Вадим Іосуб. Курс долара до гривні після тимчасової стабілізації знову почав знижуватися. Цьому сприяло падіння американської валюти на світових ринках. За тиждень офіційний курс долара знизився з 26,35 до 26,28 гривень. На міжбанку курс упав із 26,39 до 26,28. На готівковому ринку до 26,08, 26,25 гривень, говорить аналітик.
Директор департаменту фінансової стабільності Нацбанку Віталій Ваврищук повідомив, що регулятор прогнозує збереження дефіциту поточного рахунку платіжного балансу в найближчі роки на рівні 4 мільярдів доларів. Для покриття цього дефіциту Україні необхідно буде залучати капітал на зовнішніх ринках. Це означає, що НБУ та уряд повинні особливу увагу приділити поліпшенню інвестиційного клімату. Прямі іноземні інвестиції різко впали. У першому кварталі склали 100 мільйонів доларів США. Сьогодні дефіцит поточного рахунку значною мірою перекривається за рахунок населення, яке продає валюту зі своїх заощаджень, додав Вадим Іосуб. І ще трохи більше про курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за 26 гривень 2 копійки, продають за 26,31. Одне євро коштує купівля 29 гривень 8 копійок, продаж 29,68. 100 угорських форинтів купівля 9 гривень, продаж 9,70. 10 російських рублів купують за 4 гривні 30 копійок, продають за 4 гривні 60 копійок. Англійський фунт стерлінг купівля 32 гривні 73 копійки, продаж 34,35 копійок. Польський злотий купівля 6 гривень 17 копійок, продаж 7,11. Чеську крону купують за гривню 1 копійку, продають за гривню 12 копійок. Румунська лея коштує купівля 6 гривень 47 копійок, продаж 6,54.
У травні 2017 року середньомісячна вартість мінімального продуктового кошика становила для працездатної особи 1456 гривень або 87% від рівня прожиткового мінімуму для цієї категорії населення. Для особи, яка втратила працездатність, 1127 гривень або 86% від рівня прожиткового мінімуму для цієї категорії населення. У абсолютному вимірі у травні 2017 року порівняно з квітнем 2017 року вартість кошика суттєво зросла. Для працездатної особи на 94 гривні, для непрацездатної особи на 70 гривень. В останньому місяці весни відбулося подорожчання 7 із 11 груп продовольства, за якими розраховується мінімальний продуктовий кошик.
Найвищий приріст вартості другий місяць поспіль зафіксовано на плодоовочеву групу. Так, фрукти додали до вартості місячного набору 36%, овочі – 28%.
Водночас у травні продовжили дешевшати яйця, а їх вартість у кошику знизилась на 2%. Також зниження вартості відмічалося у групах олія та рослинні жири на піввідсотка та інші на 1,2%. У структурі вартості кошика у травні найбільш витратною залишається молочна група – 26,7% від загальної вартості кошика. Другу позицію зберігають витрати на м'ясні продукти – 21,5%, а третя належить групі овочі – 12,5%. Частка витрат на прожитковий кошик у величині прожиткового мінімуму українців перевищує 85%.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.